Східні танці Олександрії у Туреччині. Свій другий тренувальний збір у цій країні наші земляки розпочали контрольними поєдинками з клубами із Казахстану та Грузії. У першій грі олександрійці переграли представника вищої ліги Казахстану Атирау. Спочатку забили казахи. Фатальним для нашої команди став кутовий удар на 32-й хвилині. У відповідь олександрійці створили не один момент для взяття воріт. Але до 77-ї хвилини на боці Атирау грала «Фортуна». Проте й ця примхлива пані не завадила Роману Лактіонову зрівняти рахунок за 13 хвилин до завершення матчу. А ще за 7 хвилин Роман забив у ворота казахів переможний м'яч. 2-1. Вольова вікторія Олександрії.
Доволен действиями ребят. И то, что, проигрывая 1-0, проявили характер и достигли положительного результата, то есть победы. Потому что и соперник действительно, то, что мы и ожидали, команда неплохая.
А от поєдинок проти команди першого грузинського дивізіону «Сабуртало» був для нашої команди менш вдалим. Якщо у першому таймі суперники зіграли на нуль, то вже на початку другого грузини забили перший м'яч після помилки захисників Олександрії. Наші земляки відігралися на 66-й хвилині. Скориставшись передачею голкіпера від штрафного майданчика та скидкою партнера, дебютант олександрійців Олександр Іващенко розстріляв ворота Сабуртало 1-1. Але за 5 хвилин грузини забили вдруге, цього разу зі штрафного. А наприкінці поєдинку у ворота олександрійців влетів третій м'яч. Все, на що вистачило наших земляків, це м'яч престижу на другій доданій арбітром хвилині. І знову відзначився Олександр Іващенко. На більше в олександрійців просто не вистачило часу. 2-3. Перша поразка наших земляків на другому зборі у Туреччині. Олександр Сметанко, новини спорту.